Вельми шановне панство, хочу вам показати дещо. У нас тут є така кухня, плита, в якій ви можете палити, на ній варити їсти. А тут у мене кафелем обкладена, ну, типа така, та якби грубка. Але там всередині, ми якраз зараз його палимо, ось такий всякий хлам, як я показував, той, що мені треба і не треба. Ми тут гріємо воду. Звичайно, є бойлер. А тут все, там воно там все під'єднано, все грає. Але коли нема світла, виключають бойлер нераціонально використовувати. А у нас світло виключають дуже часто і надовго. То тут, подивіться, яке тут пекло. Зараз воно погорить. Я вам відкрию, покажу. Бо я тільки що накидав, там з ліжка е, така побічниця, таке бильце. І воно лаком і дуже там пихтить, горить, воно клеєне. Коротше, це колись був Пе Ер Де, пороховий ракетний двигун. А від двигуна тільки бочка лишилася, таке метал, метал товщиною п'ять міліметрів. Ось. І ми його порізали на три частини і зробили з нього титан. Титан, труба внутрішня, де йде комін, сто шістдесят міліметрів товщини, діаметру, верніше, товщина шістнадцять міліметрів, товщина стінки. Товщина бочки п'ять міліметрів, навіть шість, вон тут видно. Це дверка, бачите, яка вона. Е, товщина днища, от там, де горить вогонь і в трубу, дванадцять міліметрів. Так що ця бочка переживе всіх, і вона не прогорить і не потече. Тут я її так обклав тут цеглою, всередині обмурував кафелем. Це навіть кафель трошки прогрівається і та цегла звідти. Вхід, вихід води. Ну, коротше, принцип титану. Принцип титану. триста літрів води. Ми заміряли тут триста літрів води. Ну і отак, бачите, скільки тут дров. І так ще два рази. Десь така купка. І триста літрів води гарячих. Воно вже шумить, шипить, це я тачку дров сюди привіз повну, це лишилося з тачок. І чуєте, воно вже шумить, вода дуже гаряча.
Ну, вода дуже гаряча. Вон пара йде. Вода дуже гаряча. Хлібчик у формі хлібчик. Що я хочу зробити? А тут у нас є грубка. Ось така грубка кафельна. У багатьох вона є. Ми її не викидали, хоча опалення на батареях ми її не викидали. І що я хочу зробити? Ви, напевно, вже догадалися з хлібчиком. От я напалив її так, як піч. Дровами, воно вже погорає. Температура дуже сильна. Стінки біленькі. Уже це ж шамотка все кругом, виходить так, як піч. І я хочу попробувати спекти в ній хліб. Не знаю, чи мені вийде, чи ні. Це все ми будемо бачити у цьому відео. Трошки погорає. Зараз я це остальне відсуну туди назад. Що там лишиться. І тут, тут можна дві пательнички засунути, дві форми. Сюди. Ну, поки що попробуємо одну. Ух, відти жар іде. Попробуємо одну, чи воно спечеться. Трошки вугля. М, такий хлібчик. Будемо класти, пробувати, ну. Отако. Все, закриваємо. А. От і світло виключили. Ну і клади в духовку пекти хліб, як. Вони візьмуть і виключать. Все, закриваємо. Тому може, треба буде подивитися, може його обернути другим боком. Бо там ж грані більше. Треба було трошки і тут лишити. Чуєш? Вся пательня горить, Наталь. Горить той олій. Так. Почала горіти хліб і пательня звідти. Так що я вирішив цю всю грань звідти вибрати. Вон іскри скачуть, і зараз я буду наново то все закладати. А, дивіться, загорілася пательня і почав горіти. Все, я то вибрав звідти. Давайте будемо пробувати дубль два. О, садити аж тако. Ну і все. І тепер нехай воно собі тут печеться. Надіюся, вже горіти не буде. А зараз поглянемо.
Ну, подивимося, що тут. О, його треба зараз буде, напевно, вже забирати. М, коричневенький який. Ха-ха, це сила. А, це капець. М. А тут, бачите, від цих колосників, від цих руштів дуже його пекло. Ну і там по краях теж від стінок. Тут би дійсно щось на ці рушта поставити, якусь черепицю, якусь дахівку червону. Потім, потім можна ставити або решітку, аби підняти низ. М, красота. Зараз ми його будемо забирати, напевно. Так, пройшло тридцять п'ять хвилин. Ха, супер. Каже моя Наталя, що нехай ще стоїть трошки до сорока, сорок п'ять, він буде смачніший, буде піджареніший такий. Я думаю, низ теж підгорів трошки. Ну, зараз витягнемо, подивимося. Потім, якщо таке робити, можна буде його регулювати. Вже, може, менше трошки напалити, не так сильно, як я тут нажарив. Ну, я і небагато спалив. Спалив такі дві, два рази наложив сюди дров, наклав так.
Хліб, ти де там?
Де там хліб? Розвертаю його звідти.
Звертаю. Ой. Тихо, шофер. Не туди їде.
Ага, в другу сторону. Ага. А, капець.
Піджарився.
Нас не зламають.
Ой. О.
Нас не зламають.
Трошки пригорів з тої сторони.
То пригорів, бо там горіло тоді, то зразу воно горіло, то пригорів.
Ага. О.
А можна так, може, витягнути, ні? А ну.
Ай, замало. Тих, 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 трошки.
Що, пригорів чи що?
Жди. О, а, трошки пригорів.
А, низ. Ну, низ пригорів, бо я його зразу поставив там на рушта. Бік супер.
Нічого, але не ріж.
Ще не ріжу. Зараз він трошки остигне, і ми його, ми його розріжемо.
Помастимо олійкою.
Так. Ну, чекайте, народ, це я перший раз таке придумав. Перший раз придумав, і походу получилося. А, яка хрустяща скориночка. Хрумка скориночка. А олій, олійкою намастити, і вона тоді м'якший стає. Така буде м'ягенька.
Олійку з цибулькою.
М-м.
Катається.
М-м, я вже хочу.
Не можна.
Не можна гарячий, каже.
Він завжди як пластилін.
Добре, почекаємо, поки він трошки остигне, як він потріскав, але не, не упав, не вилетів. Такий класний, що класний, диви. На дровах. Сховали, накрили марлі і все, ой, нехай він тут стоїть. А тут, а тут, а тут коржі. А тут коржі мені сподобалися, і ми їмо коржі. А тут, друзі, як я й обіцяв, зараз вам покажу. Тут уже погоріло. Саму топку. Дивіться, бачите, о, туди труба у комен. А звідти з кухні горить. І коли ви в кухні палите, гарячий дим іде сюди, і вода підігрівається постійно. Постійно вона тепла. Вон я вчора палив, бо тут трошки було холодно. Ми котел не запускали, бо, бо нема морозів ще таких. Вчора. Завтра, може, і котел запалимо. І тут було, ух, гаряча водичка, вон таке. Такі дверки. Ось така буржуйка Титан. Більше вам нічого не зможу допомогти, нічого не зможу показати, бо там все замуровано. Так, ану, будемо, будемо різати. Ні, ти давай посередині, десь тут от трошки.
Та на що обсервувати?
Ну, трошки тут отако далі. Пили. А, а ну.
Ой, красота.
А, капець, красота, дивіться. А, супер. А? Кажуть, що так не можна робити, але я так зроблю.
Ні, якщо він спікся, то він ще стане назад.
Так, якщо спікся, то він стане на місце. Опа.
Ну, тільки ти зараз облупиш просто.
Нічого. Опа. Це експеримент, Наталю, це можна все робити з цим хлібом. Бачите, дивіться. Ух. Красота, ну трошки посипалося. І хрустка така скориночка. А запах, який, якби вам міг передати запах, он там Надя, мацька вже фуркає. <laughs> Якби я вам міг зараз передати цей запах, але телефон не передає, камера. Ну все. Так що ми не пропадемо. Обов'язково, кому сподобалось, не забуваємо про лайк. Кого є пічка, пробуйте. Трошки засильно я напалив. Треба трошки менше. Ну, це вже в процесі. Як треба буде, будемо регулювати. У нас є електрична пічка, є в планах взяти газову, бо того, що духовка у нас електрична, плита газова. Але на крайній випадок супер пахне на дровах.
Всім добра, миру, світла, здоров'я і завжди залишайтеся людьми.